До Дня пам'яті та примирення і 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі 9 травня в Жовтих Водах відбудеться флешмоб «Пазл миру». За своєю масштабністю, кількістю задіяних учасників і оригінальною постановкою це дійсно має бути унікальне дійство, подібних якому в нашому місті ще не було. Вже кілька днів тривають репетиції на вулиці Гагаріна біля парку Слави. Генеральна репетиція грандіозної музикально-хореографічної акції пройшла 7 травня.
Мабуть, багато жовтоводців спостерігали протягом 3 днів генеральну репетицію надзвичайного дійства, яке організувало міський відділ освіти. Це флешмоб «Пазл миру». Сьогодні проходить його генеральна репетиція, останній день. Але саме дійство ви зможете побачити 9 травня о 9:30 на вулиці Гагаріна. В даному дійстві взяли участь більше 500 дітей. Вони дуже стараються і готові показати вам свою творчість, свою небайдужість до усіх подій, які відбуваються у нас в Україні. Тож запрошуємо усіх жовтоводців 9 травня на відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі, яке відбудеться на вулиці Гагаріна навпроти парку Слави о 9:30. Також о 10-й годині біля меморіалу Слави відбудеться мітинг та покладання. В Палаці культури для вас творчі колективи подарують святковий концерт з Днем Перемоги об 11 годині. Запрошуємо усіх жовтоводців на вечір відпочинку в Парк Слави, починаючи з 12 до 20 години.